Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати таку новорічну кульку і пряничного чоловічка. Якщо вам до снаги таке в'язання, прошу долучайтеся. Для в'язання різдвяних кульок нам необхідно зв'язати чотири рожевих кола і чотири помаранчевих кола. Кола ми будемо потім обв'язувати білою ниткою. Ми будемо за схемою в'язати такою, як ми в'язали нашу ялинку. У кільце амігурумі набираємо дві повітряні петлі, накид і один стовпчик з одним накидом пров'язуємо. Нам всього треба зробити п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальну петлю у другу повітряну петлю від початку в'язання. Дві повітряні петлі, і тепер ми робимо збільшення у кожну е, послідуючу петлю по два стовпчика з одним накидом. В кінці рядочка робимо з'єднувальну петлю у другу повітряну петлю від початку в'язання. Дві повітряні петлі, накид, один стовпчик з одним накидом, накид, другий стовпчик з одним накидом в одну петлю. Далі в наступну петлю у нас один стовпчик з одним накидом. Далі знову в наступну петлю два стовпчика з одним накидом, другий, наступну один стовпчик з одним накидом. І так до кінця рядочка. Нам необхідно обв'язати по колу стовпчиками без накиду. Хвостик протягуємо вздовж в'язання, щоб сховати його. Для в'язання китички на нашу різдвяну кульку нам необхідно взяти картонку шириною десь шість з половиною сантиметрів і намотати отакі е, кола. Тепер ми її знімаємо, залишаємо хвостика, знімаємо. Отут ми її зверху зав'язуємо одним краєчком, вирівнюємо І тепер отак обтягуємо. Тепер тут обрізаємо посередині. І пришиваємо до нашої кульки. Тепер наші кола ми складаємо навпіл лицевою стороною всередину і складаємо один до одного. Отак. Половинка до половинки, через колір через одну. Отак склали. І ми отут е, залишали ниточку, ці ми вже зшили, і тепер е, прикладаємо теж таким чином, щоб зшити і ці кульки по краєчку. Зшиваємо. Коли ми почали зшивати нашу кульку, нам необхідно оцю китицю покласти посередині, тут на краєчку, для того, щоб за оцю нитку ми могли потім підвісити цю кульку. І продовжуємо далі зшивати кульку. Ми зшили нашу кульку, прив'язали китицю, залишили зверху ниточку. І тепер ми зверху, в верхній частині на отакій відстані, зшиваємо просто голкою з ниткою, зшиваємо однаково е, наші сторони кульки. Цю сторону. Тепер нам треба внизу теж. Вверху ми зшили, тепер внизу зшиваємо, і потім нам необхідно буде оці серединки зшити. Ось ці серединки. Тобто вверху, внизу і посередині зшиваємо. Для в'язання пряничного чоловічка нам необхідно кільце амігурумі набрати три повітряні петлі. І тепер одинадцять стовпчиків з одним накидом в кільце.
Накид в кільце, протягуємо перші дві і другі дві петлі. В кінці рядочка робимо з'єднувальну петлю у третю петлю від початку в'язання. І наша голова готова. Для в'язання тіла пряничного чоловічка робимо три повітряні петлі у кільце амігурумі. Вони нам замінять стовпчик з одним накидом. І тепер нам треба зробити дев'ять стовпчиків з одним накидом у кільце. Один, накид у кільце, підхвачуємо петлю, протягуємо перші дві і другі дві. В кінці ряда з'єднувальна петля. п'ять повітряних петель плюс дві петлі підйому. І починаючи з третьої петлі від гачка, один, два, три, в'яжемо стовпчик з одним накидом. Всього нам треба п'ять стовпчиків з одним накидом пров'язати. І робимо з'єднувальну петлю у другу петлю від е, початку в'язання. З'єднувальна. Знову набираємо п'ять повітряних петель плюс два, дві петлі підйому. І знову, починаючи з третьої петлі від гачка, в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Робимо з'єднувальний стовпчик у другу петлю від початку цього в'язання і набираємо три повітряні петлі плюс дві петлі підйому і в'яжемо три стовпчика з одним накидом, починаючи з третьої петлі від гачка. З'єднувальна петля у другу петлю від початку в'язання. Робимо три з'єднувальні стовпчики з головою наступним чином. Піддіваємо нитку, витягуємо і протягуємо в наступну петлю і в наступну петлю голови протягуємо нитку, витягуємо з голови, з тулуба і тепер протягуємо сюди. Знову в тулуб, в голову, піднімаємо нитку через тулуб. Таким чином ми приєднали нашу голову. Тепер набираємо три повітряні петлі для руки і плюс дві петлі підйому. І починаючи з третьої петлі від гачка, робимо три стовпчика з одним накидом. І з'єднувальна петля в кінці в'язання. Відрізаємо нитку, заправляємо, наш чоловічок готовий. Тепер необхідно зробити з'єднувальні стовпчики білою ниткою вздовж всього тіла. Підхвачуємо нитку і протягуємо. Для невеличкого бантика робимо кільце амігурумі, три повітряні петлі, накид і три стовпчика з одним накидом у саме кільце. Один, два і третій стовпчик з одним накидом. Знову три повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у кільце. Знову три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом у кільце, три повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у саме кільце. Затягуємо кільце, виймаємо нитку, затягуємо кільце, наш бантик готовий. У кільце амігурумі робимо вісім стовпчиків без накиду.
Затягуємо кільце і робимо з'єднувальний стовпчик у першу петлю нашого в'язання. Дві повітряні петлі, вони замінять нам стовпчик з одним накидом. І тепер в кожну петлю пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Далі у нас буде дві повітряні петлі. І знову сюди ж цю петлю два стовпчика з одним накидом. І так до кінця рядочка. Тобто в одній петлі у нас чотири стовпчика з одним накидом. В кінці в'язання у нас з'єднувальна петля у другу повітряну петлю від початку в'язання.
В'язання кульки і пряничного чоловічка завершено.
Обрізаємо нитку.
Якщо вам сподобалось відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. Дякую, що були зі мною. І дякую всім моїм підписникам за довіру до мене. До нових зустрічей! Хай вам щастить!
В описі під відео ви знайдете схему в'язання пряничного чоловічка. Дякую ще раз, що були зі мною. На все добре!